Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця. І ніщо нам не страшне, бо поруч нас Марія є, веде вона нас до Христа. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди.
Усі кандидати просять прийняти їх до Марійської дружини. Вони обіцяють бути добрими дітьми Пречистої Діви Марії. Вони заслуговують на те, щоб ви їх прийняли під Марійський лелійний прапор.
На звеличення Пресвятої Троїці, на честь Пречистої Пресвятої Діви Марії, Матері Божої, Матінки нашої, приступіть, якщо бажаєте бути прийняті до її дружини.
Ми гаряче бажаємо в особливіший спосіб любити і почитати Пречисту Діву Марію, нашу Небесну Царицю, і просимо прийняти нас до її дружини.
Чи будете заховувати устав Марійської дружини?
При помочі Божій і Пречистої Діви Марії будемо його вірно заховувати.
А чи будете старатися своїм побожним життям та повагою до Матері Божої показувати ближнім добрий приклад правильного християнського життя?
Будемо старатися показувати лише добрі приклади справами любові до ближнього.
Чи будете старатися в міру своїх сил заохочувати?
Заохочувати друзів до прийняття святих таїнств та життя у Бозі та посередництвом Богородиці.
Нехай Господь благословить ваші обітниці, а Пречиста Діва Марія нехай поможе витривати в цих ваших добрих постановах аж до кінця вашого життя.
Нехай так буде. Амінь.
Завжди зі мною, будь біля мене, о царице, о царице, мати моя. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, її ми вояки, хоробрі вояки. І нехай ми юні ще, та ніщо нам не страшне, хоч йде війна, добра і зла.
Як поклик в серці маєш ти, бери свій меч до боротьби, вставай до нас у цей же час. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, її ми вояки, хоробрі вояки.
Я Вадим. Я Андрій.
Я Максим.
Я Олександр. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса
І єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, Духа Святого і Марії Діви, і сталася чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що говорив через пророків, єдину святу соборну.
І цілим небесним двором за нашу владичицю, заступницю й матір, і твердо постановляємо, наскільки це буде в наших силах, старатися, щоб ми за нашим прикладом інші діти вірно вам служили. Будьте з нами у всіх наших ділах та вимоліть для нас ласки в Бога, щоб ми ніколи ні словом, ні ділом, ані навіть думкою не образили ані вашого Сина нашого Господа, ані ваших пресвітлих очей. Запам'ятайте нас завжди та не опускайте в годині смерти. Амінь.
З нами є Марія. Всюди і завжди, Всюди і завжди. Славне її ім'я, Славне її ім'я буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, З нами є Марія. Всюди і завжди, Всюди і завжди. Ми діти Марії, її ми вояки.
Медальйони та оплетені Марійської та вівтарної дружини для прослави Пресвятої, непорочно зачатої Діви Марії, Матері Господа нашого Ісуса Христа, і благослови, і освяти їх для тих, які будуть їх з почестю носити, нехай удостоїться Твоєї благодаті і Твого благословення, нехай молодь ця буде ведена Духом Святим і стане прикладом побожного Життя для своїх однолітків та всіх нас, Сина і Святого Духа. Амінь. Матінки Твоєї, ти носи її на охорону душі і тіла, щоби ти була колись. Амінь.
Мамо, не жалій Христа, свого Сина, щоб служить у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій, цілопально, як Божа мамі, свого серця заблукані діти.
Амінь.
Мамо моя, рідна мамо, в храмі, цілопально, як Божа,
Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, рідна ненько, що були біля нього близенько.
Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, що служив у Господньому храмі.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кам'янистій стежині, перестення до Божого храму, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя,
Амінь.
що служить у
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стій перед.
Господньому храмі.
Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для тебе на світ, свого сина,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
щоб служив у Господньому храмі, діло як Божа дитина.
Амінь.
Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина,
Благослови Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
біля нього близенько, вічній радості Пана живого. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив
Благослови Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
цілувальну свого сина,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
у Господньому храмі, цілувальну, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив
Благослови Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святі єдиного і на честь пренепорочної Діви Марії, на спасіння наших душ, я з волі нашої церковної влади приймаю вас, з якою ви є канонічно злучені, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Богородиці і Приснодіви Марії, вилий вишні благословення на зібраних тут слуг Твоїх, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
З нами є Марія всюди і завжди, Всюди і завжди, славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, її ми вояки, хоробрі вояки.
Свічку на бік трошечки. Причащається. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається. Відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається. Відпущення гріхів своїх на життя вічне, де сервеш. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається. Відпущення гріхів своїх і життя вічне. Амінь. Причащається. Гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Причащається Слуги Божого відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Божого відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Божого. Життя вічне. Амінь. Чесного Пресвятого і пречистого тіла і крові Господа і Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, причащається Слово Божого відпущення гріхів своїх на життя вічне. Амінь.
З цим знаменним днем у вашому житті. Сьогодні Богородиця радіє, бо наші ряди поповнилися. Тож нехай покров Пречистої завжди буде з вами. І в подарунок від нас прийміть це е, музичне вітання. Співає Фанок Софія.
Зі старих часів прадавніх, ще від хрещення Русі, наші мученики славні, преподобні і святі, щиро Господа благають за країну кожну мить. Вони бачать, вони знають, бо добро у світі завжди перемагає. Розійдуться хмари, затихнуть гармати, знову обіймуть батьків малі рученята.
Наша церква, наша мати і заступниця свята, і Господь велів стояти через бурі і літа, берегиня покоління українських громадян, вийшла з нами із підпілля на палаючий майдан. Надія на краще, як вогник палає, у серці маленькім вона не згасає. Господь захистить нас і допоможе. Віра, надія, любов усе переможуть. Добрий Боженько, дякую тобі за маму і тата, за сонечко, квіти і спів пташок. Ти дав мені все, про одне тільки можу просити. Пошли мир на нашу рідну землю, нехай в кожному домі лунає радісний сміх. Надія на краще, як вогник палає, у серці маленькім вона не згасає. Господь захистить нас і допоможе. Віра, надія, любов, усе переможуть. Віра, надія, любов, усе переможуть.
Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця. І ніщо нам не страшне. З нами є Марія, з нами є Марія, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, маленькі вояки, хоробрі вояки, добра і зла. Поклик серця маєш ти, з нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди, з нами є ім'я і завжди, всюди і завжди, з Діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, всюди і завжди, славне її ім'я буде навіки. З нами є Марія, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, маленькі вояки, хоробрі вояки.
Ми щиро дякуємо вам, що ви прийшли в цей урочистий день привітати нас з посвятою Марійську дружину. Також дякуємо вам за таке гарне музичне вітання. Сподіваємося, що ми й надалі будемо співпрацювати задля прослави Діви Марії і Господа нашого Ісуса Христа. Також хочу, хочеться подякувати пані Марії, Олесі Миколаївні, отцю, що допомогли нам увійти під покров Богородиці і долучитися до цієї побожної справи. А зараз запрошую всіх до спільної молитви.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти
Твою просимо, влий наші серця, щоб ми від ангела, спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданнями і Хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами славна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і до Сину Твоєму, і Богові нашому, щоб спас для Тебе душі наші. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
З нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди, славне її ім'я, славне її ім'я, буде навіки, буде навіки.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
З нами є Марія, з нами є Марія, всюди і завжди, всюди і завжди. Ми діти Марії, її ми вояки, хоробрі вояки.